Пані Тетяно, пане Петре, у довідці про вас сказано, що ви красива пара разом та класна команда. А можна сказати, класна пара і красива команда.
Звичайно, можна.
А в чому от різниця і в чому подібність між парою і командою у вашому випадку?
Дякую.
В чому різниця?
Так.
Ви знаєте, я вам скажу так, ну от з дружиною ми е, зійшлися, знайшли, ну, спільні погляди, спільні почуття такі. І так само і в роботі. Ви розумієте, що в нас є спільна мета допомагати людям, які, скажімо так, потребують нашої допомоги. Ми є водіями, які вивозимо людей і за кордон. На початках я вивозив і з Херсонської області, з Херсона. Знайшли себе і в житті двоє, і знайшли себе і в роботі.
Пане Петре, я знаю, що ви взагалі водій першої швидкої допомоги, що була в PAL-UA, а другу ви і перегнали з Польщі, так?
Так. Перегнав я з Польщі, да, вона нам надійшла як гуманітарна допомога, я її переганяв і декларував на кордоні.
А хто кого залучив до PAL-UA? Вірніше, ви то там перші почали працювати, потім ви сказали: дружино, ходім до мене, чи дружина сказала, я хочу, розкажіть.
Так, так і було. Ні, ні. І треба було водія, а оскільки ми виїзні обоє, і треба було другого водія, і їхати була поїздка в Нідерланди. Тоді це січень місяць, двох військових ми вивозили тоді, поранених на реабілітацію в Нідерланди. І він каже, що треба водія, оскільки я на спринтері вже маю досвід роботи. Поїдеш? Кажу, я не знаю, така дорога так далеко, то, крім поту Польща, куди там я їздила, машини там якусь перегнати. Не знаю, каже, що ти ж не справишся? Каже, буду помаленьку, я тебе, ти, ти мене підміняти. Сіли, попробували, ви знаєте, вийшло.
Так, а хто кого підміняв, зрештою?
То я, я його так трошечки підміняла.
Все ж таки.
Знаєте, важко було, бо така довга поїздка, і перший раз так, що на, на, такі, на таку відстань, і, і людей везеш, знаєш, кого ти везеш, і відповідальність велика на тобі лежить.
Та це ще й після, після декретної відпустки, так?
І, і добу... Так, я вийшла зразу після декретної відпустки. У нас п'ятеро дітей, найменше зараз вже сім.
Угу.
Я якось так як з, з роботи як пішла в декрет, я з нього не могла ніяк вийти. То в нас син народився, потім після нього відразу ще син народився, потім ми ще захотіли ще одну доньку. І у нас так вийшло їх <laughs> п'ятеро.
Так, а тепер скільки кого? Я мав?
Дві доньки, найстаршій Елізі мої двадцять три роки.
Угу.
Далі йде син, якому вісімнадцять, далі син йде Саша, якому одинадцять років, далі йде вісім років і сім років.
У мене четверо внуків, і діти якраз дуже хотіли дівчинку, а то все хлопці, хлопці йшли, і коли четвертою була вже дівчинка, це таке було ра- радість.
А ми теж хотіли дівчинку дуже, правда? <laughs> Ну, воно нам як вийшло, то дуже.
А діти тепер самі за собою глядять, коли ви?
Ні, такого ми не можемо. Дай Боже здоров'я моїй мамі, <laughs> яка там хоче чи не хоче, ну погоджується там, добре, я посижу, подивлюся.
Mm.
Вірніше, можна сказати навіть, що не вона за ними дивиться, а вони за нею. Вони такі, знаєте, таке бандитська групіровка, як кажуть, <laughs> знаєте, групування таке вони скрізь їх хватає, як діти. Ну, то ж саме такий вік, скрізь їх хватає, і мамі роблять вони погоду скрізь. Але мама глядить.
А, пані Тетяно, мені сказали, що ви педагог, окрім того, як ви водій чи водійка.
Так.
А що було перше? Ви навчилися кермувати чи вчити?
Ні, в мене до десяти років є водійського стажу лише, а педагог я була вже в дев'яносто сьомому році.
А що ви викладали?
Музика.
Музика? Музика взагалі чи клас фортепіано?
Спів. Спів.
Спів? Ну добре, співи будуть потім. Зараз запитання до пана Петра, який, виявляється, ще й має медичну освіту.
Так.
Лікарська справа.
Так.
От що таке лікарська справа?
Це, будемо говорити, це ази. З кожної дисципліни, з кожного предмету це ази. Скажімо, терапії, акушерства, травматології, гінекології. Це лікарська справа, це ази, так як надається це медучилище. Це медучилище закінчене. Це просто надаються ази. А вже надалі, надалі, от так само, як і школа надає ази, а тоді людина далі поступає в якісь вищі навчальні заклади по, по тих чи інших дисциплінах, які вона хоче.
Але ви можете лікувати.
Ну, звичайно, ви знаєте, я не практикував так, працював тренером по боксу, по кікбоксингу. Після того приїхала комісія і сказала, ну, так як у вас є заслуги перед спортом, це добре, але у вас немає педагогічної освіти, щоб працювати з дітьми. Тоді я пішов вчитися в Національний педагогічний університет Драгоманова, щоб здобути <laughs> ще й педагогічну освіту. І закінчив Драгоманова університет, магістратуру закінчив, там фізичне виховання і фізична реабілітація. Також там пов'язано з медициною. Працював тренером трішки, а тоді, ви знаєте, все впирається в Будемо так говорити, фінанси і в добробут наш. І приходиться по життю шукати якусь іншу професію, щоб прокормити сім'ю. Коли закінчував П Т У, прийшлося до, вернутися до тих азів, до шоферства. І пішов, працював тут в Києві на одній з транспортних компаній, на великій машині працював. Це останні десять років до війни я працював.
А як ви вийшли на PAL-UA, чи вони вийшли на вас?
Е, Вони вийшли, скоріше всього, на мене, тому що е, сусід мій через там хату, він е, є батьком Богдани. І він нашої засновниці, так.
Нашої засновниці.
І він як то порадив мене як водія. Знав мене, як, каже, знаю, вони шукали водія, щоб машину перегнати за кордон. Це було на початках, так же ж тоді. І він порадив Богдані, каже, я знаю, каже, що є чесна, порядна людина, каже, яка буде працювати і любить техніку, і доглядає, тому що у нас свій бус був, він бачив, що я, як я відношуся до техніки. Яка порядна людина, каже, я думаю, що він вас повністю влаштує.
Всім доброго ранку, шановна команда. Ось з Петром їдемо на амбулансії. Він мене везе туди вперед. Подивіться, яка тут красота, який порядок. Їдемо. Всім доброго, гарного ранку.
Є такий стереотип, що жінки можуть добре кермувати, але не дуже знаються на техніці. А як ви, пані?
Так і є.
Так і є, так.
Так і є. Я, ну, я, я вже знаю, що таке карбюратор, ну я таке знаю. А це я знаю. Але думаю, як він теж знаєш краще за мене, то там і дивишся. Я можу посвітити.
Угу.
То можу допомогти.
Так, вже коли справа стосується ремонту, вже більше я займаюся ремонтами і доглядом техніки, тому що вона до нас, ви знаєте, як приходить не в найкращому стані, навіть, ну, передають і віддають те, що там вже воно непригодне. І я пам'ятаю, що на початках, коли ми були в Дніпрі, мали там з Херсонщини вивозити нам там і в першому борту і проводка там задимілася, і турбіна полетіла. Ну, пішли свої негаразди. Поки ми дуже багато було сил, коштів е, вложено в, в ці наші два борти, е, перший і другий. Дуже багато було і проблем з ними, поки ми їх поставили на ноги, щоб вони почали їздити, більш надійно е, працювати. Хоча навіть в нас така була евакуація е, в Німеччину, в Аахен. Ми везли військового, на реабілітацію операцію. І нам застукав моторчик у другому борту. Ну, але, правда, так добре.
Злагоджено, просто що ком- команді так на все, слава Богу, зла... я вибачте, переб'ю.
Нічого, нічого, Таня.
Що злагоджено, що тут ми тут ніч на дворі, тут він під машиною залазить, ми фотографії робимо, які він в халаті медичному, бо ж не було, ми не готові були до того, щось там станеться.
Нічого не взяв з собою передіться, таке я.
І тут ми дзвонимо, кажемо, і вони кажуть, добре, ви там, скільки там дотягнете, зранку буде авто. І так воно є. У нас просто що йде так, якщо, якщо щось сталося, ми завжди маємо на поготові, якщо є план А, то завжди на поготові є план Б. Якщо щось станеться з планом А, і він щось там не підходить, або щось там виходить щось з ладу, ми знаємо, що ми маємо замінити чим, ми маємо замінити ким, і воно буде замінено, тому що ми відповідаємо за людину, яку ми веземо. Ми мусимо його доставити туди, по місцю призначення. І нас так сталося, ми тоді таке <laughs> їхали.
А ви зазвичай працюєте командою чи нарізно теж буває?
Нарізно не було.
Не було.
Не було нарізно.
Зазвичай злагоджено у нас і координатори наші, вони завчасно передбачають, де ми нам зупинитися, чи десь на ночівлю відпочити, перепочити. Це все завчасно обговорюється, такі питання. І слава Богу, що ви знаєте, що якось є злагодженість в цьому колективі, що... Але ж ви знаєте, що все одно можуть бути якісь там, скажімо так, да, нюанси непередбачувані, але це форс-мажорні, але це, ну, це робота, це в кожній роботі щось є якісь.
Нюанси всякі. Форс-мажор. Але знаєш, у тебе є підстраховка якась.
Так, але знаємо, що завжди можна е, понадіятися на координаторів, на наших керівників. Це мені подобається.
Як каже Вадим, ми своїх не кидаємо.
Так.
Ви згадували, що на початках от вивозили людей із Херсонщини. Це для вас область була знайома чи нова?
Це була нова для мене, і я е, нічого не знав, я там ніколи не був, розумієте?
Ну, я ж про це й питаю.
І було важко, тому що е, на самих початках ми їздили з Мазур Світланою, це на самих початках. І я там бачив і вирви після снарядів, і бачив розрушені дома, такі, що проїжджали, навіть ми заблукали трішки, що проїжджали, що біля ліману проїхали, і нас військові зупинили і кажуть, як ви тут, яким чином ви тут з'явилися? Тут все заміновано. Пам'ятаю, проїжджали село Олександровка, Я, я такого ж жаху не бачив, там всі хати розрушені. Таке довге село ми їхали, ні одної хати. І ми так проїхали, там військові кажуть, як, кажуть, нас поліцейські сюди направили, кажуть, можна об'їхати. Їдьте отею дорогою, нікуди, каже, кілометрів десять не звертайте, каже, там тоді каже, повернете наліво. Не, ні в якому разі з машини не виходите.
Як взагалі військові до вас ставляться?
Добре, у нас, у нас немає проблем ніяких з ними.
Ну, вони не дивуються, що з'являються цивільні, по суті, люди в такому пеклі.
Бачите, ми туди в більшості не їздимо. У нас в більшості Олег займається евакуаціями зі світу.
За, на даному етапі так, зараз.
Так, на даному етапі.
А коли, е, коли оце на початках військові завжди е, пропускали нас без проблем.
Раніше.
Навіть вони інші там машини, блокпости, вони перевіряли, а нам завжди е, проїжджайте, проїжджайте. Ну, бачили, що це швидка, в першу чергу, що це є швидка медична допомога, що вона їде допомагати.
Найдовший маршрут, який вам довелося разом долати.
Нідерланди. Щось він мені такий дуже важкий був.
Дуже важкий.
Ми, ми, ми їхали без зупинки абсолютно.
А е, туди звідки їхали?
Е, звідки ми забирали їх? З Львівського, е, з Львівського військового шпиталю.
З шпиталю, так.
Ага.
Так, з Львівського шпиталю забирали.
Ми їхали без зупинок, тому що в них була е,
Дата була, дата на, дата на, до, на прийом до лікаря.
да, до прийому до лікаря, а там дуже все, все серйозно. І каже, ми в цю дату повинні приїхати, на... І тому що якщо, каже, вже ви на слідуючий день приїдете, вже в них черга, вже їх ніхто не прийме.
Його пересунуть до військового, двох військових ми везли.
Пересунуть і каже, двох військових. Там я пам'ятаю, що Володя і Саша, то все.
Володя і Саша. Ну, ми спілкуємося, з Володією ще спілкуємося, більше зізвонюємося, так.
Ми до, до сих пір зізванюємося з ними, спілкуємося.
З багатьма пацієнтами. Ну, мало є таких евакуацій, які дякуємо, до побачення, обнялись і розійшлись. А є такі ж плачемо всі. І то так не, не має значення, чи це водій, чи він, чоловік там, чи жінка. Ну, є такі, що дуже шкода, так, що навіть що за тих три дні, що там їдеш в дорозі, чи там буває два, як коли. І стаєш близькою людиною до тих людей, переймаєшся їхніми проблемами, вони ж починають розказувати за своє життя, ну, чуєш з ними, харчуєш. Ну, буває, там, як ми дітей перевозили, то мама була, вона не могла, в неї рука. Вони після аварії, ми її везли їх з Тересполя, з білоруського кордону забирали, кордон з Польщею білоруський, ми забирали їх. То вони після аварії втікали через Росію, там в Ростові у них аварія була. Діти досить також постраждали, Коля і Ліза. То теж важ, така, така була евакуація емоційна дуже. Не то, що важка, важка так фізично була, дуже емоційна була. Та дітей дуже шкода, вони такі, е, ця Ліза така, м- на неї дивишся, їй дев'ять років, вона така на тебе дивиться, вона така доросла, така доросла, доросла жіночка, вона така, вона все знає. Як правильно покласти йому ножку, братику старшому, як правильно його посадити. Мама не знає, тому що мама не може, мами рука. Вона знає, де які речі знаходяться, де що лежить.
Такі, кажу, йдемо, я буду щось там їсти вам готувати, бо ж ну, не може мама. А ми те, а ми так, а ми те. Ну, дуже-дуже такі діти розумні, то, то за них ми Охматдит їх везли, так? До Києва везли, перепрошую.
В Охматдит, в Охматдит їх завозили.
Так, Охматдит.
Пані Тетяно, і до пана Петра теж запитання. От ви кажете емоційно. Та які емоції у вас переважають, коли ви з цими людьми працюєте? Це співчуття, це, може, ненависть до тих, хто з ними це зробив.
Співчуття. Дуже.
Це іноді розпач, ні?
Ну, розпачу такого не було, щоб таке, таке, а дуже співчуття.
Ніколи. А співчуття в першу чергу співчуття. Ми співчуваємо тим людям, їхнім долям, тим, які, наскільки вони пережили, чуючи їхні розповіді, наскільки вони, вони там все пережили, скільки там в них було проблем. Оце в першу чергу співчуття. Розумієте, це
Всі історії абсолютно різні, і всі люди абсолютно різні, і проблеми в них також різні, але вони всі взаємопов'язані. І, і у них один, один, одна, одна біда, оце Раша, вибачте, що я так кажу, у них оце одна біда і все. Вони спокійно собі жили, спокійно мали і будинки, і своє життя, і, і продовжували би щось, щоб навчатися, і працювати, дітей виховувати. А в них все обрізане, розумієте? Є такі, що дивишся, і ну, ну, ну знаєш, що просто ну, не допом-, не допоможуть просто тобі. Ми веземо, то теж така, ну, безвихідь часом така є. Співчуваєш і сподіваєшся, тільки, Господи, хоч би там йому помогли, хоч би там він там все добре з ним було. Особливо про військових наших говоримо. Старенькі, шкода, що тільки втікають від війни. Їм сімдесят років, шістдесят, а в них вже нічого немає. І вона нічого не заробить, і мати не буде. Тому що в такому віці де вона його візьме? На заробітки поїде кудись? Ні. Оце як ти ночував, казав, тим стареньким мандарини купував, де то ти в шелтері десь ночував в
ну, в Дніпрі, да, було, що в шелтерах. І, так, я тоді е, приїхав, а мене там Олег сказав, каже, що от можна переночувати в цьому, цьому шелтері.
п'ять сумок, чи як ти казав.
Я зайшов туди і дивлюся, там розкладушок стоїть, ну, штук п'ятдесят. І це вони кажуть, що їх поселили тут, а вони на матрасах спали, зараз е, на розкладушечках. І вони так е, раз в день їм приносять там вермишельки і котлетка на пару. І дають е, в місяць, там давали тоді е, якусь тисячу тих ООНовських е, гривень. І я кажу, за, за що ж ви живете? Старенькі люди, там більшість стареньких людей. Ну, тут каже, що то все, каже, попало, каже, перед хатою. І це каже, що каже, хата розсипалася. А, на... І каже, все, це все, що в нас лишилося. А ми, каже, будувалися стільки, кредити брали, каже, стільки за життя, каже, Хоті- Хотіли, каже, там на, на пенсію щось, каже, від- відложували, каже, хотіли там забу-, е, огорожу якусь зробити. І це все, що канали. Дивлюся, там яких п'ять пакетів. Вони, я так зрозумів, там мало з ними хто спілкується і м, ніяких, хоча б психолог підходив з ними, е, яку, працював, якусь, якусь мову з ним мав, щось трошки їх заспокоював.
Працював. Працював.
Там до них ні, ніхто не приходив. І вони хочуть, я бачу, хочуть спілкування. Ми, я з тими поговорив сім'єю, з тою сім'єю, з тою сім'єю поговорив. Пішов в магазин, взяв пару кілограм е, мандаринів, тоді водички взяв, за свої кошти взяв водички, ще щось я там, а цукерків таких набрав, тих гуліверчиків набрав їм, приніс, а вони так дивляться, кажуть, а я ходжу і там е, ко, <laughs> на, на ліжку. А то каже, за що? І дивляться, вони плачуть. Каже, за що? А що таке? А що? А що це? Праздник какой-то? А це праздник какой? А що таке? Що случилось? А хто це? Я кажу, це просто, кажу, від мене. О, просто, кажу, від мене. Плачуть, дивляться, так, тішаться, як дітки. Знаєте, так, така, така мене печаль на душі, така жаль мене, то мені, мені плакати хотілося. Ви, ви просто це, це просто треба на, на собі почути, і це таких, таких історій я багато можу розказати.
Коли закінчиться війна, я сподіваюся, що ви будете молоді, як і зараз. От, е, можливо, у вас буде бажання поїхати вже в мирні місця і міста, де ви зараз буваєте.
Хай Бог дає.
Куди буде перша поїздка?
Я би хотів би в Херсон поїхати.
Угу. Я би теж. На їхні кавуни.
Я би хотів би, хотів би почути тишину їхню. Тому що ті рази, як я був, там дуже сильно падали ракети. І я був з Олегом, нашим водієм. Ми забирали, я, мені що запам'яталося, забирали жіночку, і в неї був перелом шийки бедра тазового. І в цей час на ринку дуже впала ракета і дуже багато загинуло людей. Я це число вже не пам'ятаю. І пам'ятаю, що дуже там так накривали плотно, що такі двиги я чув, що земля в мене під ногами двихтіла. І все ближче, ближче, ближче підходило. І ми так з Олегом швиденько погрузили її і кажу, давай, Олег, скоріше. Я би хотів би побувати там, подивитися на море і почути тишину. От що, що би мені хотілося подивитися на тих людей, побачити їхні радісні обличчя.
А мені дуже хочеться тоді побачити ваші радісні обличчя. Це дуже дякую.
І вам дякую.
Вам дякуємо.
Надіємося, що після перемоги ми з вами ще побачимося, зустрінемося. І ви, дасть Бог, знімете ще одну передачу про нас, таку у мирний наш час.
О, О!
Дякую вам за все.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо.